Слава Україні, козаки! Сьогодні у нас на огляді міні-гріндер від компанії Ronix. Акумуляторний. Перед початком попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Це допомагає розвивати україномовний ютубчик. Поставляється в фірмовій коробці, є повний перелік всього, що є в комплекті. Відкриваємо, дивимося, що там у нас прийшло. Інструкція, інструкція англійською мовою, але, повторюю, на сайті виробника є інструкції українською. Відкривається на защіпці. Відкривається ось так. Що там у нас? Цей пластик вже можна забрати. Сам гріндер. Вага двісті п'ятдесят два грами. Розміри двісті десять міліметрів довжину, сорок міліметрів товщину і в місці, де триматися пальцями, двадцять три міліметри. Це місце от у нас прорезинене і дуже приємне на дотик. По елементах керування у нас зверху є кнопка блокування шпинделя, тобто, щоб зажимати оснасточку і відпускати її. Потім йде кнопка, яка вмикає пристрій, і кнопка збільшення обертів і зменшення є. Так, дивимося, скільки градацій є. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Вимикаємо. Якщо його вмикнути, то він буде працювати на середніх обертах. От воно. Тобто завжди він вмикається з середніх обертів. Також у нас є короткі характеристики. Акумулятор три і шість вольта, півтора ампера. Кількість обертів від п'яти тисяч до вісімнадцяти тисяч. В комплекті блок живлення, який має п'ять вольт і пів ампера, два з половиною ватта. Ну, це не дуже багато, звичайно, в сучасних реаліях. І Type-A на micro ю ес бі сі кабель. Це запишемо до мінусів, тому що в двадцять третьому році могли би вже зробити і Type-C роз'ємчик. Шкода. Перевіримо, чи може прилад працювати під час зарядки. Включили зарядочку, ось у нас з'явилася індикація, що акумулятор заряджається. Вмикаємо, він не вмикається. Тобто може працювати тільки від акумулятора. Ronix повністю зарядився, засвітився зелений індикатор. При цьому взяв на зарядку тисячу триста п'ятнадцять міліампер годин. Але він не був повністю розряджений, тест ємності ми акумулятора ще обов'язково проведемо. Заміряємо оберти. Мінімальні сім тисяч обертів. десять тисяч, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять з половиною. Окрім самого дремеля та зарядки до нього, у нас ще є ось такий кейс, в якому є купа витратного матеріалу. Це і круги з наждачним папером, це і фетрові диски, ось такі для поліровки, це і різного виду такі абразивні камені, навіть сверла. То це набір, в якому є вже все для шліфування та мікрофрезерування. Ось такі диски з наждачного паперу, є запасні патрони зажимні. То набір дуже крутий. І от такий заточний камінь, як я розумію, абразивний. Класно, що купивши один набір, нам нічого більш не потрібно докупляти. Ось цілий набір відрізних дисків. І все-все-все, що потрібно для мікрошліфування або відрізання. Круто, що виробник навіть передбачив встановлення підсвітки до гріндера. Ось, міняємо от таку гайку на гайку з підсвіткою. Вмикаємо, і у нас є підсвіточка, тобто ми можемо, якщо у нас десь не зовсім багато освітлення, то світлодіоди можуть підсвічувати нашу роботу. Також плюс. Так, знову зарядив до ста відсотків дремель та будемо тестувати ємність. Для того, щоб це зробити, потрібно розібрати пристрій. Відкручуємо шість гвинтів та відкручуємо ось тут. Так, тепер постараємося акуратно розібрати. Так, на підшипнику вал, це круто. І сам акумулятор. Акумулятор без усіляких позначок. Давайте розберемо трішечки далі. А, ще з тої сторони гвинт. Так, що ми від'єднаємо акумулятор. Ага, от воно все може достатися відразу. Ось так.
Мотор у нас. Так, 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 як би то зробити? ді сі три і шість вольта ер ес триста вісімдесят. Відключимо живлення акумулятора. тисяча п'ятсот міліампер годин ей сі ар вісімнадцять шістсот п'ятдесят від компанії Q X I N. Термодатчик є, що теж свідчить про те, що є увага до деталей. Внутрішній опір двадцять два шістдесят сім міліом. Підключився чотирьохпровідною системою до електронного навантаження. Мінус до мінуса, плюс до плюса. І у нас на акумуляторі чотири двісті сім тисячних вольта. Розряджати будемо силою струму нуль цілих три десятих ампера, тобто нуль цілих два десятих С від ємності акумулятора до мінімальної напруги два з половиною вольта. Зараз у нас всі показники по нулях. Запускаємо тест. Закінчився тест ємності, він тривав п'ять годин сімнадцять хвилин. За цей час було віддано тисяча п'ятсот вісімдесят вісім міліампер годин ємності, що на вісімдесят вісім міліампер більше, ніж заявляє виробник. Записуємо в плюс. Ще раз детально показую внутрішній світ даного гріндера. Ось так виглядає плата. Ось такий мотор ер ес триста вісімдесят, вал, підшипник та патрон.
До висновків. Почнемо з мінусів. Основний мінус, який я бачу, це те, що у дві тисячі двадцять третьому році використовується micro ю ес бі для зарядки. Не знаю, скільки зекономили Ronix на тому, щоб не поставити сюди ю ес бі сі, але думаю, що в наступній генерації тут він буде. А тепер до плюсів. Легенький, компактний, досить потужний, зручний, ухватистий. Оберти відповідають тим, що заявляє виробник. Набір просто неймовірний. Ну, дійсно багато, дійсно все, що потрібно, в цьому наборі є. Я не можу собі уявити, що, що ще може бути з того, щоб використовувати його як гріндер. Ну, є все. По якості теж в мене зауважень немає ніяких. Я розібрав, показав, що там все добре. Акумулятор дійсно відповідає тому, що заявляє Ronix. Керування зручне, показчик рівня заряду батареї присутній, безліч там всіляких насадок. Тому буду користуватись та вкотре переконую, що ціна якість тут дійсно дуже хороша. Всім дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі.